Вітаю, друзі! 3 марта. Ми будемо дивитися Запоріжжя, ми будемо дивитися Харків і Дніпро на 2024 рік. Які плани у росіян на ці міста є реально захопити і який буде ітог для них? Ось такі карти випали на Запоріжжя. Які їх плани? Карта криси – це поступово захоплювати, руйнувати. Ось такі плани в них. Вони вкладають сюди дуже багато ресурсу. Дуже багато. Але на виході розвілка. Пам'ятаєте, я робила розклад на 3 місяці для Запоріжжя. І там така історія є. Так, я зараз дивлюся, от, знаєте, такий загальний розклад. Дніпро. Таємно працюють групи над цим питанням, як ДРГ, типу, знаєте, сеть. Це дуже на то схоже по Дніпру. Так, дії будуть вестися по Дніпру. Будуть. Вони вивчаються, вони в них на столі, і працювати по Дніпру вони будуть. Але якорь – це довга карта, але вчепляться вони в Дніпро добряче. Харків. Дивіться, які по Харкову карти випали. Вони вважають Харків своїм містом. Вони роздивляються це питання по Харкову. Він вже в них є, розумієте? Вони вже їм практично володіють. Вони вже практично їм володіють. Вони вважають його своїм містом. І ще по цій карті по лупі, у них теж там багато, до речі, теж людей, які, бачите, от книга, вони дуже, то там заселили вже туди таких людей, які там працюють над цим питанням. І так як ми роздивляємося для росіян, в них там буде, бачите, праздник. Харків дуже в великій небезпеці. В порівнянні з іншими містами Харків в дуже великій небезпеці. Йому випали гарні карти, але це ж для росіян карти. Це так вони будуть почувати себе в цьому місті.
Запоріжжя в них під питанням, в них тут не буде получатися. Хоча вкладатися будуть дуже серйозно. По Запоріжжю вони розчитують дуже на оці групи. І дивіться, вони, от Дніпро і Запоріжжя дуже між собою пов'язані. Дуже між собою. От карти і події, вони дуже зав'язані, Дніпро і Запоріжжя, тому що вони поряд. Правий берег, це практично Запоріжжя, це він вклінюється в Дніпровську область, Дніпропетровську область. Тому, не знаю, чому не назвали Дніпровська область? Чому Дніпропетровська? Оце, що це Пьотр оцей? Нахер він нам всрався? Люди, вибачте, але мене бісить. Я називаю її Дніпровською чомусь постійно, але ж, ну, ладно, не про це мова. Коротше, у нас дуже багато тут зрадників. У нас дуже багато зрадників в Запоріжжі. І оця діяльність буде йти більше від них. Дуже вкладається багато в то грошей. А чому зараз не дуже то вони, да, б'ють по Запоріжжю? Ну, будемо чесно то казати, ну не дуже сильно. Ну, скажімо так, на пальцях можна пересчитати всі удари, які були по Запоріжжю, конкретно по Запоріжжю, не по передмістю, не ще десь, а конкретно по Запоріжжю. Тому, бачите, тут у них не виходить. Так, вони стараються тут дуже, але щось воно не так. Роздоріжжя лежить. По Дніпру, так, дуже заїжджають туди і ті люди, які таємно працюють на Росію, але це тільки робота. Так, вони тут заякоряться. Заякоряться. А от Харків дуже, дуже в опасній ситуації. Дуже. А тепер дивіться, я зараз вам просто подокладаю. Вони хотять. З якими вони думками? Темні, сови. А рішення шкодити. Повний колодязь. Вони мають все. Все. Все, що потрібно, вони мають. Зараз підніму, вам не видно. Ось то, що я сказала по крисам. Ось те, що я сказала по грошам. Наказ даний всім снабжати. Всім. Дати людям все. Всі важелі. Тепер, це ще можу сказати, що вони, якщо тут іде колодязь, то вони сидять і у владі також. Тепер, чому така розвілка лежить? Чому? Ну, бачите, хитрість, хитрі плани, але вони все одно тут будуть продовжувати. Тобто ці групи, вони хитро будуть діяти. Вони будуть діяти, обманювати, вони будуть працювати. От це ще як зрадники, але тут немає захвату. Захоплення тут немає.
Так, дивимося по Дніпру. Проблеми будуть з комфортом, будуть стріляти по Дніпру, бити по Дніпру будуть, летіти будуть все, що завгодно. По книгі, так, це судьба Дніпра, нікуди не дінеся, але поки що воно в составі України. Працювати будуть, нові якісь будуть робити речі. Отут, отут. По якорю, да, що вони заякорілися і вони будуть по тому працювати. І вони якусь нову техніку, нову тактику якусь тут хочуть зробити. Ну і тепер розкриємо зараз Харків. Харків. Ось, три карти. Ну, їм там немає проблем зайти. Ця мрія їхня наближається. Харків, у вас дуже опасна ситуація. Дуже. Це карти росіян. Тут показується то, що Харків в самій великій небезпеці, ніж Запоріжжя і Дніпро. По Дніпру будуть бити, працювати. По Запоріжжю вони теж будуть, але більше працювати будуть групи ДРГ. Будуть шкодити, будуть розкачувати, будуть щось і шкодити, робити на заводах, саботажі будуть іти, на підприємствах різного роду, комунальних і таке інше. Там, де допомагають військовим, будуть саботажі робити. Ну, коротше, таке. Людоньки, будь ласка, не забуваємо ставити лайки, підписатись на канал. Там є кнопочка спонсора, починається від 50 гривень, там маленькі суми. Будь ласка, підтримайте канал, бо я ж працюю для вас, і мені хочеться бачити хоч якусь від вас віддачу. Тому хоч щось зробіть, бо дякую, то мало. Всіх цілую, обнімаю, почуємось, па-па.